Микола займається збором меду десять років. Говорить, це не тільки робота, а й захоплення для душі. Сімейна пасіка налічує близько ста вуликів. Під час сезону вона подорожує по всій області.
Ми вдома пасіку свою не тримаємо, ми пасіку кочуємо. Тут смотря, де що цвіте. Наприклад, якщо гречка цвіла у Штеповці, стояли в Штеповці. Оце мед з Михайлівської цілини із заповідника, туди поїхали. Ну, смотря, де, які поля, де, де що зацвіло.
Від початку активних бойових дій збір меду ускладнився, адже кількість агрокультур, з яких можна отримати мед, скоротилася. Крім цього, через вибухи та обстріли комахи були у стресі.
Бджілка, коли слуш, ну, чує, коли вибухи, вона не літа, вона роздражена дуже, злюча. Ну, понимаєте, їй ну, некомфортно, одним словом. Дуже-дуже-дуже важко їй. Тим більше, понимаєте, багато, багато фермерів, багато чого не посіяли. Пчела, ну, голодна залишилась.
Мед серед сумчан завжди був у попиті, однак після двадцять четвертого лютого все змінилося.
Дуже багато людей повиїжджало, потікало. Все-таки війна. Зараз таке время, що ну, роботи особо нема, людей грошей нема.
Попри труднощі, сімейний бізнес продовжує працювати.
Я сподіваюся, що в ближайшее время війна закінчиться. Люди вернуться додому. Всі, всі будуть щасливі. Ті, ті люди, які попали, наші солдати в плен, всі вернуться додому. Люди, які живуть за границею, вернуться додому і будуть їсти наше українське.
Новини С Т С.